Ну що ж, ось я і добрався до місця ловлі. Тут я хотів половити за цим деревом. Ось сьогодні я тут і спробую половити. Дивно, що рибаків немає. На тиждень я був, тут було зайнято. Або не клює, або не знаю що. Ну, будемо зараз пробувати. Всім привіт з берега річки Устя в місті Рівному. Сьогодні у нас 9 липня на календарі. І це означає, що сьогодні день рибалки. День рибалки в Україні. Вітаю всіх рибаків. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, перемоги, ну і вдалих рибалок. Я сьогодні на Усті половлю на поплавок. Знову спробую піймати, можливо, карася. Сьогодні вже в мене аж три удочки. Тут місце дозволяє їх закинути. Пробую на опариша, на перловку і на мастирку. Перед тим був черв'як, то на черв'яка вже зловив ось такого окуня. Серед наживок в мене сьогодні опариш, пінка, черв'як, мастирка, перловка. Ось такі наживочки. Також є трошки прикормки, я вже приготував. Зараз вона настоюється, я її зліплю з неї кулі і підкормлю. Хочу трошки в прикормку ще додати перловки. Можливо, я її ножницями поріжу, щоб вона була менша, і добавлю, прикормлю. Ну, не знаю, що там в рибалок, хто тут був, бо хлопці знайомі йшли сьогодні зранку, то казали, що в п'ятницю дуже погано клювало. Ну, але ж ви знаєте, клювало вчора і завтра буде клювати, а коли ти на рибалці, на риболовлі, то воно не клює. Так що ось таке. Ну, попробуємо. Сьогодні часу трошки більше, нікуди не треба поспішати. Я десь до 12 до часу, ну, я сьогодні маю більше часу половити на Усті. Місце таке досить перспективне. Тут таке повалене дерево, і за ним трошки менше течія стає. Тут у мене удочка одна 4-метрова і дві по 5,40 я закинув. Ну, побачимо, бо тут вже я таки зрозумів, що тут дуже насижено, витоптано зовсім, тут дуже часто риболови сидять, щось ловлять або не ловлять. Тож, як кому пощастить. Думав їхати на Горинь, але так склалося, що сьогодні батьку потрібне авто, і в мене тільки велосипед, то велосипедом далеко не заїдеш. Коливався між Устю і Басівкутом, але вирішив, що все-таки на Усті, можливо, все-таки вдасться якогось карасика піймати, бо от хочеться карасика піймати. А на Басівкуті час від часу кажуть, що покльовує підлящ. На манку ловили, на опариша, на поплавок хлопці ловили. Також коропці маленькі ось такі покльовували в один день. Не знаю, як зараз. Це те, що мені казали. Дивіться, ще я скажу два слова за Горинь. Вчора був знайомий рибалка, І результату не було, в Хотині він ловив. Не клювало. Щось не знаю, що з Горинню, щось в Хотині, Ходоси зовсім, зовсім, зовсім нема риби. Де вона, не знаю. Ну, але таке, десь згодом буду пробувати і на Горині. А сьогодні половим на Усті. Чим мені ще подобається Устя, що тут безліч дерев позаду і сонце десь, мабуть, ближче до обіду вже буде так напроти мене. А десь до годин 10-11 тут сидів в затінку досить комфортно. Так, ну що ж, я приготував вже прикормку. Ось такі кулі зліпив, і зараз я їх туди кину в точку ловлі. Так. А ось оце удилище, що збоку, я його просто перловкою засиплю. Без прикормки. Ось і побачимо, що спрацює. Ну, поки що на черв'яка була покльовка і на перловку я зловив плотвичку. Ось таку. Час моєї риболовлі вже підходить до завершення. Потрібно їхати на працю. Ось мене покльовки я половив. І ось що клюнуло. Ну ось і плотвичка на перловочку, бачите, клюнула. Непогана плотвичка. І більш поки покльовок не було, але вона опариша щось попробував, щось спробувала опариша. Там опариш, що він покаже? Поки що нічого не показує. Ось і плітка. Опа! Опа! Оце плітка. Ох, дивіться, яка залікова плотвичка. На перловку, бачите, хочете на перловку, значить. Тихо, тихо, тихо. Значить, зараз будемо ловити, мабуть, все на перловку позакидаємо. Опа. Щось пробує. Давай, давай.
Так, ну що ж, потрошки покльовує. На жаль, розрядилась камера і не вдалося мені відзняти вам покльовку та виважування ось такої гарної плотви, як на фото. Я тільки закинув на перловку, секунд 10 пройшло, бачу, поплавочок іде так вбік, підсікає, і є плотвичка. Непоганенька. І все клює от на середині річки, грубо кажучи. От під берегом на 4-метрову бачу, що ну, щось там пробує цю перловочку, ну, з'їсти не може. Або якась дуже дрібна плотвичка, якась дрібна риба, а от із середини клює більш-менш нормальна плотва. Тому зараз, можливо, я ще спробую із середини половити. Зараз візьму, попрошу, щось притопило, але я не встиг. Тому, мабуть, я думаю, що четвірочку я цю складу. У мене ще одна є, ще одне вудилище 5,40. І замість четвірки я закину вудилище 5,40, щоб ловити далі. От риба чомусь далі стоїть. Ну, в берег вона не йде сюди зовсім. Щось пробує, пробує, але не може з'їсти. Опа, цього разу, бачите, невеличка плотвичка. Ось така. Ну, але клює. Я навіть її не підсік, я її... Та тихо, тихо ти. Я її забагрив збоку, ось. Таке буває, да. Десь промахнулась. Що ж, зібрав я четвірочку, махалочку, удочку. Взяв, перемістив ось трошки ближче до себе підставочки і вже закидаю ближче, і все, і так не клює. От із середини самої хоче клювати, а от буквально там скільки, 50 см ближче вже нема покльовок. Вже немає покльовок. О! То є не риба, то є рак. Ти чо, рак? Ти чо? Де ти взявся? О, рачок. Хай пливе. Ну що ж, сонечко вже трошки піднялося. Біля 10 години вже. 9, 9:40. Дивіться, що з кльовом. Карасі таки не клюють. Нема карася, жодного карася я не впіймав сьогодні. Поки що.
А от плотвичка покльовує. Кльовує. Тут один рибалка розібрався додому, пішов, він мені залишив манку. Ось. Маночку. І я на манку пробую, то на манку вже клює плотвичка. Краще, бо на перловку вже перестала. На перловку вже не хоче. А ось на маночку час від часу плотвичка покльовує. Бачите, хоче манки. А карасів особливо нема. Там ще знайомий ловить, він на пружин несе, чи на feeder, чи на пружинки ловить, то два карасі всього зловив. Нема руху риби. Та я дивлюсь, річка така тиха зовсім. Нема сплесків риби зовсім. Риба неактивна. 11:15, ще хвилин 40 я половлю і буду їхати додому. Ну, клює тільки плотва. Плотва на перловку, на манку. Зараз я вже останнє зроблю закорм такий більш-менш інтенсивний, грам 200 прикормки я зараз викину.
Маленька плотвичка. Ну що ж, друзі, буду вже я збиратися додому. Бачу, що кльов все гірше і гірше стає. А на вулиці все спекотніше і спекотніше. Тому дивіться, сьогодні по риболовлі, що вам можу сказати, що я замітив. От клювало добре на перловку. Ну, сьогодні в лові плотва переважно. І один окунь чи два окуні вони на черв'яка я закинув. А так на перловку і на манку. Ну, на манку трошки гірше, бо збиває маленька плотвичка, на перловку трошки більше. Ну, на перловку я зловив саму більшу плотвичку десь грам, напевне, 100, плюс-мінус. Так в основному 20-30 грам до 40 плотвичка клювала. Ну і удочки от 5,40 добре, бо клювала із середини, ближче до берега не хотіло клювати чомусь. Чомусь не було риби біля берега. Ну а так можна, в принципі, ловити. Можна ловити. Думаю, колись будуть і карасі, ну просто я на них не потрапив. Вже пік кльову десь був 2-3 тижні тому. Мені казали, що клюють, я щось думав, думав їхати, так і не поїхав. А коли поїхав, то вже вони і не клюють. Хотів подякувати моєму підписнику Володі за те, що мені надав своє крісло. У мене є два крісла і два порвалися тут, сидіння треба зашити. Я в нього позичив вчора крісло, так що я тобі, Володя, дякую за крісло. Ну і зараз вам покажу, що я зловив. Ось мій уловчик. Ну а ось і мій уловчик. Зараз я вам покажу. Ось такий уловчик. Десь півтора десятка плотви сьогодні піймав. Ось такий уловчик. Десь біля 20 штук. Рибу я випускаю, звичайно. Ладно, це плотва не треба. Ну, а ви не забувайтеся підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Напишіть в коментарях, хто з вас ловить на усті, як вас кльов. Можливо, хтось на Горині був цього дня, 9 липня, що у вас клювало. Ну, а в майбутньому, думаю, десь вийду на Горинь. Ще також там є один ставочок, на якому я хочу половити. В майбутньому я, думаю, звідти відео буду знімати. Там є карась, короп, буду на поплавок, на feeder ловити, на різні там оснастки.
Ну, але це все майбутнє. Надіюсь, все буде добре і будемо мати можливість порибачити. Так що, всім до зустрічі!